Слава Україні! Триває двісті сімдесят восьма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог здійснив близько десяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільних об'єктах. Зберігається загроза завдання противником ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури в глибині території України. Зокрема, ворог утримує в готовності авіаційне угруповання та кораблі-носії крилатих ракет. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Слобожанському напрямку російські окупанти обстріляли з мінометів та реактивної артилерії райони населених пунктів Козача Лопань, Стрілеча, Огірцеве, Бударки та Чугунівка Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону раніше зайнятих рубежів. Здійснив обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Куп'янськ, Табаївка, Крохмальне і Берестове на Харківщині. На Лиманському напрямку ворог зосереджується на веденні наступальних дій. Зафіксовано обстріли з усього спектру артилерії неподалік Макіївки і Невського Луганської області та Ямполівки і Торського на Донеччині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує спроби наступальних дій. Здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Спірне, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка і Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог обстріляв з артилерії позиції Сил оборони та райони населених пунктів Вугледар та Нескучне, що на Донеччині. На Запорізькому напрямку окупанти обороняються. Вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівка, Новосілка, Новопіль, Червоне, Залізничне, Дорожнянка та Кам'янське Запорізької області. На Криворізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону позицій на тимчасово зайнятих територіях. Не припиняє артилерійські обстріли населених пунктів на правому березі річки Дніпро, зокрема і міста Херсон. За наявною інформацією, з сьогоднішнього дня окупанти заборонили вхід на територію Запорізької АЕС працівникам станції, які відмовилися підписувати контракти з Росатомом. Російські загарбники продовжують безславно помирати в Україні. Так, один з підрозділів російських окупаційних військ в Луганській області за минулий тиждень втратив до сімдесяти відсотків особового складу.
В районі населеного пункту Бабине Херсонської області підтверджено ураження пункту управління противника, знищено до п'яти одиниць військової техніки. Інформація щодо загиблих та поранених військовослужбовців уточнюється. Поблизу населеного пункту Старобогданівка Запорізької області силами оборони пошкоджено залізничний міст, який окупанти використовували для доставки озброєння та військової техніки. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!